На Львівщині в кілька разів збільшилася кількість вступників до вищих та професійно-технічних навчальних закладів. Таку інформацію подав директор департаменту освіти і науки Львівщини Олег Паска. За словами посадовця, щороку у вузи області подавали документи близько 8 тисяч абітурієнтів з-поза меж регіону. Нині таких заявок близько 40 тисяч. Студенти будуть вчитися за змішаною формою навчання. Лекції проводитимуть онлайн, а на практичних заняттях студенти працюватимуть в аудиторіях.
Проблемою для нас це буде житло, гуртожитки для студентів, які поступають до нас з-поза меж Львівської області. До нас переводяться діти з сходу країни, з інших регіонів і в заклади професійно-технічної освіти. І якщо ми оцінюємо зі 100 тисяч студентів, які були завжди в Львівській області, останні роки 40 тисяч це були студенти з-поза меж Львівської області, то ця цифра може сягнути до 60-70 тисяч.